У гарнізонному будинку офіцерів прощались із 48-річним захисником, стрільцем стрілецької роти, солдатом Олегом Гаджієвим, який 23 листопада загинув у бою на Бахмутському напрямку. Олег – доброволець, пішов гнати рашистів із рідної землі з власної волі.
Війна забирає найкращих, самих мотивованих. Війна, яка триває вже багато століть. І на наш період теж прийшов час взяти зброю. Ворог один той самий. Але ми іноді тіряємо пам'ять.
Олег навчався у 15-й школі, після служби в армії пішов працювати, трудився на м'ясопереробному виробництві. За наполегливість, працьовитість, щирість і відданість його поважали колеги, близькі, друзі. Сьогодні ж схилили голови у глибокій жалобі. Не стало людини, яка була близькою й дорогою багатьом на цій землі. Останні миті прощання. Біля труни живі квіти, що принесли рідні, колеги, друзі, побратими. Усі, у чиїй пам'яті Олег Гаджієв навіки залишиться таким, як знали, навіки залишиться героєм. Вічна пам'ять, шана і вдячність захиснику, співчуття рідним і близьким.